27 грудня, п'ятниця, бо наш Бог то палаючий огонь. Якби в Слові Божому існували будь-які ступені досконалості, то цей уривок був би одним із найвеличніших і найславетніших у всій Біблії. Бог – вогонь, що з'являється тільки для гріха, і він є палаючим вогнем для гріха тільки через могутність і глибину досконалості його святості. У присутності його святості гріх не може перебувати, він миттєво знищується. О, тоді широко відкрийте йому серце, душу і дух, усе своє єство, і запросіть його прийти з усією досконалістю його святості і перебувати у вас, щоб увесь гріх було знищено всередині і навколо вас, і ви стали спільниками його святості. Написано: будьте святі, я бо святий. І пильнуйте про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Але благословіть Його святе ім'я. Він каже: я буду мешкати в них і ходитиму в них. Присутність моя перебуватиме з тобою, Його присутність йде з нами. Він перебуває в нас, і Він своєю святістю, будучи вогнем, що пожирає гріх, зробить нас святими. Зустрічайте в Його святості та перебувайте в ній. Але якщо ми не будемо його зустрічати і залишимося осторонь від нього зі своїм гріхом, то настане день, коли ми з усім гріхом станемо в палаючій славі його присутності, і гріх буде поглинений, і ми, що приліпилися до гріха, ототожнилися з ним, також будемо поглинені. Отже, якби в словах Божих існували якісь ступені досконалості, то цей уривок був би одним із найславетніших у Біблії, але водночас він був би і одним з найстрашніших. Тому давайте в благочестивому страху боятися того славного і страшного імення Господа Бога Твого. Повторення закону 28:58. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.